Під час золотої лихоманки в Каліфорнії маленького китайця на ім'я Джон Джон всі вважали ідіотом. Ви запитаєте, як це і чому? Та тому, що він прав одяг золотошукачів абсолютно безкоштовно. За свої послуги він ніколи не брав жодної копійки. Золотошукачі думали, що він трохи тупуватий, і товпами йшли в його пральню. А маленький працьовитий китаєць ніколи і нікому не відмовляв. А він збирав усі речі і прав їх ідеально, особливо штани. Над його бізнес-здібностями вже сміявся весь штат, а він кожен день все далі продовжував безкоштовно прати. Але через деякий час всі просто були в шоці, коли дізнались, що маленький китаєць за пару років намив стільки золотого пилу з кишені складок одягу золотошукачів, що тепер цього багатства йому вистачить на все життя. А мораль така: спочатку вони тебе не помічають, потім сміються з тебе, а потім перемагаєш саме ти. А саме головне, в мене ж є телеграм-канал, в якому дуже багато цікавих і розумних людей. Хочеш бути одним з них? Гаразд, підписуйся.